Всім привіт! Сьогодні я в гостях у одного хорошого знайомого. Тут я йому робив от таку будинок для апітерапії. Ну що тут? Зроблено по-простому, фальшбрус, вагонка, внутрішня обшивка. Верх у формі піраміди єгипетської, 56 градусів орієнтовно. Також розраховано, щоб яскраво випромінювання йшло на саму лежанку. Ну, самі вулики, два вулики на холодний занос, 24 рамки, вповні хватає, щоб людина собі лягла. Ну, йдемо до середини, глянемо. Ось. Вхід такий. Ну, тут, правда, господарський безлад. Ну, от, два вулики. Вікно відкривається, закривається, коли потрібно бджоли, до бджіл огляд робити, щоб бджоли вилетіли. Вагонка, ось сама, ну і верх з піраміди. Піраміда. Все простеньке, все. З підручних матеріалів. На цьому все. Всім пока.